Ну от, майже всі відпочиваючі в Трускавці на Великодні свята зараз потрапили в кадр нам. <laughs> Не дякуйте. Йдемо через центр, центральна алейка. Дерева розпустилися, багато зелені, тепло. Пройдемо вже туди лівіше. Тут гарні тюльпани. Я згадав, що покажу вам тюльпани, я вже раз їм показував. Покажу ще раз вам гарні тюльпани. І підемо так. Колом через центр, колом у вигляді трикутника. О, тут найгарніші тюльпани Трускавця заховалися, але ми їх вам все одно покажемо. Не бажаєте, друга нога теж є, от вона. Ех. Гарно, гарно. А йдемо далі. Що ми раз тут вже, давайте ще на сакуру ще раз подивимося, раз вже так пройшли. От сакура. Ну, поки сакура квітне, її треба показувати. Вона недовго буде квітнути. Треба скористатися моментом, наробити гарні фотографії, раз ви вже в Трускавці. Тюльпани. Теж гарні тюльпани. Краса. Краса. Пішли, спочатку ліворуч. Потім звідти прийдемо. Винник на велосипеді. <laughs> ВВ. Винник на велосипеді. Тут магнолія квітне. Та, вже звикайте, що у нас навесні тема квітів особливо активно піднімається. Де що квітне, де як гарно. Магнолія. Та Іван Павло II. Можна йти далі.
Лавочки вільні. Повірте, понад 20 градусів тепла. Та й вітру нема. Та й затінок. Сонце не палить. Але лавочки вільні. Так, тут праворуч теж магнолії. Ні, не магнолії, сакури. <laughs> Це сакури. Підросли. Я пам'ятаю, що малими, зовсім малими. Зараз сакури стали більші. А Вікторія, не знаю, важко сказати, але вона не працювала вже півроку. Так виглядає, що досі не працює. Та й запаркованих автомобілів біля сані не видно. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Саме тут відбуваються концерти, анонси яких ми час від часу вам показуємо. А великодні фігури, я розумію, Великдень минув, але звикайте, вони тепер довго будуть тут стояти. Тільки слабаки святкують Великдень 3 дні, правда? <laughs> Ай, давайте направо на вулицю Шевченка. Ще тут пройдемося. Ну, файні люди зато почали працювати. <laughs> Хоч щось. Парковка Міротелі як була напівпорожня, так і є. Дядько сам теж не дуже когось цікавить. П'яна вишня, ну може зарано для п'яної вишні, ще не вечір, ще не липень. Тут купа вільних столиків. Насправді це теж добре, коли вільні столики, правда?
Міротель, фонтан, фонтан розконсервували. Фонтан функціонує. Ну і променад. Хіба продавці з куба виходять посидіти на лавочках. Насправді знайома картина. Добре, що є куб. <laughs> Не було би куба, не було би продавців, не було би кому сидіти на лавках. Транспорт. Насправді гарний магазин. Покажу, одна магнолія така невеличка, але дуже гарні квіточки в неї. Аж незвично, та, що на такому малому дереві можуть бути такі великі квіти. А і дійшли майже до вулиці Річки, треба тільки втікти від автомобіля.
Ми все бачили.
А і можна сказати, ми зробили коло так, як ми його хотіли зробити.